Дорога додому. Стільки разів я пробігала мимо цього куща ліщини, звичайно, звертала увагу. От. Дивилася вже тоді, коли можуть висіти горішки. І листочки, коли розпускаються, але ж знала про те, що висюльки – це пилок, а квіточки. І сьогодні я, коли йшла на прогулянку, ну це кілька годин тому, я ж мимо цього куща пробігла. А ідучи назад, подумала, що світловий день то вже збільшився, пилок як і висюлечки якісь стали такі більш мохнаті, не так закриті, як взимку. Взимку ж вони теж висять. Вони з'являються пізно восени і висять всю зиму, визрівають. Насіннячко визріває там. І коли з'являється отака розкішна квіточка і отакий сонячний день, хоч і холодно, але подумайте, зараз іде який момент, коли пилок попадає до квіточки, готувався всю зиму для того, щоб до неї потрапити. Природа просто незбагненна в своїй красі, у своєму багатстві. Варто тільки мати бажання дивитися, і не тільки дивитися, а й постаратись бачити і усвідомити, що робиться навкруги нас, які прекрасні таємниці, які чудові історії і яка взаємодія між рослинами і живими істотами, пташки або білочки, або джмелі чи дикі бджоли. Це теж тут існує, теж воно взаємодіє. Але сьогодні неймовірний подарунок мені прогулянка дала. Переоцінити його просто неможливо.
Я вам бажаю от в цей період, якщо поблизу вас є кущі ліщини, придивіться, і ви побачите прекрасного кольору квіти, як цвіте ліщина. Я в захваті.